Я був шанувальником Люцифера. І уклав з ним пакт. Я служив йому всім серцем та душею. Він обіцяв мені дати все, що я захочу. І він давав гроші, жінок. Все давав він. Але потім, коли я заглибився на все це, він почав вимагати більшого. Ми з товаришами уклали між нами та ним пакт на крові. Вони охрестили мене цапом, і це не просто кличка була. Цап символізує Бафомета, самого сатану. Тут я вже відрощував бороду, щоб зовні все більше походити на цапа. Я також ходив на цвинтар. У мене було багато пентаграм, перевернутих розп'ять. І я навіть купив собі череп. Мене познайомили із сатанинською Біблією. Вона повністю спотворює 10 заповідей зі Слова Божого. Я хочу прочитати вам, про що йдеться в 10 заповідях у сатанинській Біблії. Люби та ненавидь з однаковою силою. Люби себе понад усе. Пізнай себе. Не використовуй ім'я сатани з неналежною метою. Поважай та захищай дітей та тварин. Тільки подивіться, адже це брехня чистої води. Насправді я ненавидів дітей. Я не любив ні дітей, ні тварин. Я не проводив ритуали з дітьми, але не любив ні тварин, ні дітей. Я підкорявся їхнім сатанинським правилам. Я планував створити вівтар для сатани. Планував збудувати храм для сатани. Я купував золоті чаші, щоб збудувати цей храм у моєму місті.
Будівництво цього храму було би проявом зневаги до Бога.
Так. Я богохулив і злословив на Бога все більше і більше. Робив все, що було неправильно, щоб розчарувати Бога. Незважаючи на те, що я народився у віруючій сім'ї, мої батьки були віруючими, вони дали мені біблійне ім'я Давид, цар Ізраїля. І навіть так, ігноруючи все, я служив дияволу. Ось тоді я й помилився. Бо насправді диявол дуже жорстокий і мерзенний. Він завжди дає однією рукою та забирає іншою. Тоді в моєму житті почалися проблеми. Зі мною траплялися лише нещастя. У мене було безсоння, приступи тривоги, депресія. Я бачив примар і чув голоси. Як каже прислів'я, я їв хліб, який замісив диявол. На той час моя депресія була дуже сильною. І тоді я спробував накласти на себе руки. Я пив отруту для щурів. Я спробував розкрити собі вени. Я більше не міг виносити це життя. Тоді я подумав, якщо я зараз накладу на себе руки, тоді все це закінчиться. Я пішов на кухню, взяв ножа і приставив його до горла. Але я не зміг. Хоч я і був на межі, я просто хотів померти. Хотів накласти на себе руки. Один мій друг, можна сказати, справжній друг. Насправді він ніколи не лишав мене, ніколи не переставав боротись за мене. Але я чинив опір його проханню піти до церкви. І все-таки він не здавався. І одного разу я був вдома, і в мене з'явилось таке сильне бажання піти до церкви. І я пішов.
І я точно пам'ятаю, як туди прийшов з довгим волоссям, як на цій фотографії, з довгою бородою і з сережкою у вусі. Але ніхто не засуджував мене за мій зовнішній вигляд. Я ніколи не мав справи зі Словом Божим. Але вірш, який мене зворушив на служінні, був цей. Євангеліє від Матвія, 11 розділ, 28 вірш. «Прийдіть до мене, всі стомлені та обтяжені, і я дам вам спокій». І коли я почув цей вірш, я відчув любов Христа до мене. Він сказав: «Прийдіть до мене», і я пішов до нього. Я не чекав, поки він прийде до мене. І після цього я сказав: «Мій Бог, я хочу тебе». Пастор підійшов до мене, поговорив зі мною, допоміг мені. Він запитав, чи я люблю читати. І я сказав, що люблю. Тоді він подарував мені книгу під назвою «Як перемагати свої духовні битви». Коли я читав цю книгу, голос диявола почав зникати з мого розуму. І коли я закінчив читати книгу, пастор підійшов до мене і сказав: «Давиде, перший крок, який ти маєш зробити зараз, це хреститися». І Бог показав мені мій гріх. Відмовитись від усього, що пов'язано зі злом. Я позбувся всього, що в мене було. Перевернуте розп'яття, пентаграми, череп. Я все знищив. Викинув усе. Я сказав: досить, я більше не хочу цього. І розпочався період звільнення. Я почав відвідувати служіння на звільнення по п'ятницям, не пропускав жодного. Я вирішив в своєму серці, я повністю віддамся Господу. Я домовився з пастором про день і час хрещення. І я пішов і охрестився. Найважливішим рішенням у моєму житті було повністю віддатись Богові. І після цього водного хрещення я зрозумів, що найголовніше – це хрещення Святим Духом. Як я міг служити Богу, не маючи Його Духа?
Адже коли я служив дияволові, у мене був його дух усередині мене. І в цей час розпочалась подія віри, святий вогонь зі святої землі. Тоді я наважився. Я піднявся на вівтар. Я приніс свою жертву. Не тільки матеріальну жертву, а й сказав Богові: усе те, що ти просив у мене, я піднявся на вівтар із впевненістю, що він дасть мені Святого Духа. Тому що я просив Святого Духа, щоб служити Богу не для себе, аби виконувати свою волю. Але сталося щось дивне. У тому ж місці, де я збирався будувати храм Люциферу, я отримав Святого Духа. Це було тоді, коли я позбувся усього цього бруду всередині себе. Це було тоді, коли я змив увесь цей бруд. Святий Дух наповнив мене в той самий момент. Це було так чудово. Тому що в той момент я відчув такий глибокий мир в собі. І найголовніше, таку величезну радість у моїй душі. І Бог сказав, що я його син, що я вибраний ним. Як Бог міг любити таку людину, як я? Як він може так сильно любити мене? Все, що диявол казав мені робити, щоб я щось отримав, що він давав мені, не йде в жодне порівняння з тим, що Бог робить у моєму житті сьогодні. Бог благословив мене сім'єю. І, до речі, для того, хто не любив дітей в минулому, Бог подарував мені сина. Бог дає мені радість, Бог дає мені мир. Сьогодні я кладу голову на подушку і сплю спокійно. Сьогодні я роблю все для слави мого Господа, мого Бога, котрий обрав мене і дав нове народження. Раніше я дотримувався заповідей сатани. Сьогодні я дотримуюся заповідей Слова Божого.